Слава Ісусу Христу! Отче, дякую за ваше навчання. Якщо можна, таке питання, чому так багато випробувань на наш народ? Дякую, місто Чернівці. Боже, любимі мої Чернівці, я вас щиро вітаю. <clears throat> Вже на вулиці Кобилянській не був 100 років, розумієте. Колись приїду спеціально, щоб пройтися Кобилянською, бо там в мене недалеко було мій навчальний заклад, і я дуже часто ходив по тій вулиці, а це в Чернівцях така, якби, центральна вулиця, так як у Франківську 100-метрівка. Ну, кожне місто має якусь свою таку вулицю, яка не центральна, але там люди в основному якби тусуються, так, сходяться там. Тепер давайте до питання, чому на нас так багато випробувань? Це дуже добре. Це дуже добре. Знаєте, якщо <clears throat> порівняйте це із, наприклад, з якимось великим концерном автопрому, наприклад, Volkswagen або Volvo, так? Якщо там розробляють якусь модель, дуже багато випробувань. В одному цеху випробовується сидіння, наскільки воно там, скільки раз на нього можна сісти, там спеціально такі тягарі, бом-бом, без перестанку гупають. Потім креш-тести, це то, що машина заїжджає в пряму стіну, заїжджає в кут на швидкості 80 км, на швидкості 120 км. І вони, знаєте, скільки машин потовчуть, поки вона вийде на конвеєр? Бо тому що при такому ударі так загнулося, при таким так. І вони виправляють то. Тобто проводиться дуже багато випробувань. Багато випробувань говорить про те, що відношення до того, скажімо, продукту, який випробовується, є дуже серйозним. А тепер переносимо це, ну, примірно, так, на наш народ. Так? Випробування, ми проходимо випробування. Це не просто машина. Це величезна група людей, яка себе іменує нацією. І в ній дуже багато є інородних тіл. В ній дуже багато ран. І для того, щоб все все погане, значить, сплило, щоб всі болячки слабкості проявилися. Бог дає випробування. Бог нас вибрав і буде з нас робити кращу державу. Для цього потрібна жертва, старання, праця і вміння. Вміння, старання і праця. І не одного дня. Тому випробування – це є ознака того, що ми знайшли в Божих очах якусь ласку. Дивіться, Радянський Союз. Скільки було випробувань для патріотів, скільки було випробувань для українців. Каже, ну то що там нічого не могли змінити. Якщо б не ці хлопці і не ці дівчата, які стояли за Україну, які постійно нагадували, що Україна є, була і буде, то ще не знати, де би вона була, та Україна, чи б вона б взагалі була. Але іменно через оці випробування, через оці складнощі життя ми утверджуємося. Тому випробування ще будуть. І будуть досить важкими. І після війни буде гірше, як під час війни. Бо після війни багато чого зміниться. Економіка наша дуже сильно залежить від зовнішніх інвестицій. Але це не інвестиції, це просто підтримка нашої економіки в час війни, щоб вона взагалі не загнулася геть. Закінчиться війна, закінчиться фінансування, а економіка вона є розвалена, буде будуватися щось нове, буде поки відстроюватися все нове. Багато фабрик, які були на окупованих територіях, які вже розбиті, які вже не встановлюються. Десь якісь переїхали, десь якісь просто вже все, їх не буде. І тому після війни буде ще складніше, як під час війни. І ми себе до цього маємо готувати. Це ще не всі найбільші тягарі. Труднощі ще всі попереду.